Зараз розсекретимо, що входить до цього меншого такого набору. От, стратегічний панський запас. Побажання вашій родині миру та достатку. Панські страви. В общем, сюди входить ковбаска копчена на дровах, дві палочки. От, сюди вони бувають різні, на смак різні, але дуже смачні. Сир сулугуні копчений на дрова зі справжнього молока, балик копчений, сало червоне з печі, ковбаска така от маленька теж копчена, сало зелене з печі, сало миргородське з прорізю, дві такі от кілечка ковбаски. Значить, хто ще не підписався на канал, підпишіться. От, подивіться відеообзорчики про ящик більше, що туди входить. Ціна ящика більшого п'ять тисяч гривень, менше, я вже казав, три з половиною тисячі гривень. Тому кому треба, от номер телефона залишаємо в шапці профілю каналу. Всім бажаємо гарного дня, мирного неба. Ще зараз розсекретимо, що входить до цього меншого такого набору. От, стратегічний панський запас. Побажання вашій родині миру та достатку, панські страви. В общем, сюди входить ковбаска копчена на дровах, дві палочки. От, сюди вони бувають різні, на смак різні, але дуже смачні. Сир сулугуні копчений на дрова зі справжнього молока, балик копчений, сало червоне з печі, ковбаска така от маленька теж копчена, сало зелене з печі, сало миргородське з прорізю, дві такі от кілечка ковбаски. Значить, хто ще не підписався на канал, підпишіться. От, подивіться відеообзорчики про ящик більше, що туди входить. Ціна ящика більшого п'ять тисяч гривень, менше, я вже казав, три з половиною тисячі гривень. Тому кому треба, от номер телефона залишаємо в шапці профілю каналу. Всім бажаємо гарного дня, мирного неба.